Спорт заради благодійності: правоохоронці допомагають бійцю АТО. Буковинські студенти об'єднались в студентську раду. Лікарка-шахрайка за допомогою екстрасенса вимагала грошей за ухилення від мобілізації. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 19 березня у програмі «Місцевий час». В студії Майя Гуменна. 900 євро колишній військовослужбовець вимагав від мобілізованого за сприяння в ухиленні від проходження військової служби. За інформацією управління СБУ в Чернівецькій області, офіцер запасу, посилаючись на зв'язки в одному з військових комісаріатів області, пообіцяв мобілізованому посприяти в ухиленні від служби. За цю послугу чоловік вимагав 900 євро. Правоохоронці затримали зловмисника під час одержання хабара. За допомогу в ухиленні від мобілізації правоохоронці затримали ще лікарку санаторію, депутата однієї з селищних рад на Буковині. Чернівецькі міліціонери розповідають, медик співпрацювала з жінкою-екстрасенсом, яка на своїх сеансах пророчила клієнтам смерть їхніх синів чи коханих і пропонувала допомогу директорки санаторію, яка у свою чергу за 3,5 тисячі євро організовувала звільнення чоловіка від служби за станом здоров'я. Лікарку-шахрайку правоохоронці спіймали на гарячому, коли вона отримала 45,5 тисяч гривень. Тепер жінці загрожує в'язниця терміном від 5 до 10 років.
Вона, дивіться, вона є і лікарем районної лікарні, і директором санаторію, і, як це не прикро, і депутат районної ради. Санкція статті частини 3 368 передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Це одержання неправомірної вигоди службової особи.
У нас задокументовано два таких випадка. І на останньому ми вже на другому ми затримали цю горе лікаршу. Вимагала вона суму 3500 євро за цю послугу, причому вирішувала питання на території двох областей – Чернівецької і Франківської.
У голови Чернівецької облдержадміністрації досі немає жодного заступника. Про це під час конференції журналістам повідомив Олександр Фещук.
Немає призначеного жодного заступника і жодного голови адміністрації. Значить, те доручення, що було нам дано, щоб подати кандидатури узгоджені на призначення, ми подали в той визначений термін. 14 числа всі голови районних адміністрацій, за виключенням трохи пізніше поїхав Кельменецький голова, тобто кандидат, направлені в адміністрацію президента. Вони були на співбесідах і заступники. Там питання вивчають, поки що результату немає.
Близько двох сотень вимушених переселенців готова прийняти Чернівецька область. Щоправда, більшість місць спеціалізованих для дітей, літніх жінок та 45 місць є для сімей в Банченському монастирі. Як повідомили в регіональному штабі, який опікується питаннями переселенців, діти житимуть в школах-інтернатах чи дитячих будинках. Найважче помешкання зараз знайти сім'ям з дітьми в обласному центрі. Таких охочих наразі побільшало.
Є люди, які ми пропонуємо, де жити, вони йдуть, дивляться, це більшість гуртожитки, не підходить. Є в нас декілька місць, що люди пропонують в області, а не в Чернівцях. Будинки, де люди там на заробітках чи як, теж люди відмовляються. Ніхто не хоче їхати далеко. Всі хочуть Chernivtsi і навколо там кілометрів 10-20.
Нині потік переселенців зі Сходу та Криму, кажуть у штабі, зменшився. Усього на Буковині зареєстровано більше 2000 вимушених переселенців, 830 із них – діти. Реальна кількість їх більша, кажуть фахівці. Виборчу реформу потрібно проводити негайно, інакше бажаного результату не буде. Так вважають громадські активісти. Найперший аргумент – і виборцям, і представникам виборчих дільниць потрібен час, щоб ознайомитись з новою системою.
Всі сили, нові сили, які прийшли в парламент, підписували коаліційну угоду, в якій зазначалося, що буде поступовий перехід до нової виборчої системи. Тому формально задекларовано всіма силами їхня зацікавленість в зміні системи.
Пообіцяти пообіцяли, та виборчу реформу принаймні досі так і не провели. А варто, вважають громадські експерти. І перш ніж її розпочати, потрібно проаналізувати недоліки існуючої виборчої системи.
Вибори за мажоритарною системою, то відповідно виникає ряд проблем, у тому числі подрібненість парламенту, політична безвідповідальність, зловживання адміністративним ресурсом, підкупом виборців, ну і інші негативні моменти.
Під час наступних виборів варто повністю відмовитись від закритих списків, вважають експерти.
Закриті списки вирішують певну частину тих проблем, які не вирішуються в рамках мажоритарної виборчої системи, але породжують знову ж таки проблему підзвітності обраних депутатів. Тобто в списки набирають, як правило, людей, які часто є випадковими або належать до оточення олігархів чи партійного керівництва.
А змішана система, вважають фахівці, це поєднання всіх вад пропорційної і мажоритарної систем. Тож експерти пропонують.
Відкриті списки в першу чергу. Проблема насправді в тому, що переход до системи з відкритими списками, він потребує певного навчання. В першу чергу членів комісії і в іншу чергу виборця. Тому що якщо цього не буде, то ми прийдемо до ситуації, коли виборець не розуміє, яким чином він обирає своїх депутатів.
Експерти запропонували зміни, які необхідно зробити в новій редакції закону про вибори народних депутатів України. Тепер очікують, коли їх почують депутати. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Буковинські студенти з усіх вишів об'єдналися і створили одну громадську організацію «Студентська рада». Відтепер, впевнені молоді люди, вони зможуть краще вирішувати побутові проблеми студентства, їм буде легше достукатись до влади та змінювати світ на краще.
Події Революції Гідності показали, що студентство справді може бути тією рушійною силою, яка змінює державу. Тепер студенти готові об'єднуватися заради змін на місцях.
Перш за все, це проблема студентського самоврядування, а саме забезпечення приміщенням, комунальними послугами та сплату університету ректоратом. А наступне – це школа лідера, виявлення нових лідерів, нових облич, які в майбутньому зможуть керувати так і розвивати наш край. Обов'язково це буде цим майданчиком для цих нових лідерів.
Окрім того, всім разом легше буде дбати про побут студента та впровадження інновацій.
Питання проживання їхнього, питання устрою в гуртожитках, питання того, як вони живуть, в яких умовах вони живуть і навчаються, навіть проїзду студентського. Що стосується міжнародних студентських квитків. Зараз є це питання гостро, воно стоїть, тому що деякі заклади мають міжнародні студентські квитки, деякі взагалі про них не чули.
А ще можна буде впливати на владу та вимагати від них конкретних дій. Керівники міста та області вже заявили, що до співпраці готові.
Що стосується конкретно якихось дієвих планів, механізмів щодо реалізації і вирішення їхніх проблем, звичайно, по конкретному факту ми готові розглядати і вирішувати.
Хотів би запросити вас не тільки до генерації якихось ідей, а до спільного втілення реальних практичних проєктів, які ми готові і фінансувати, які ми готові доручати вам для того, щоб ви їх втілювали в життя.
В Студентську раду Буковини нині входять представники 15 найбільших вузів Чернівецької області. Але активісти кажуть, це ще не кінець. Кількісний склад їхньої громадської організації збільшується, а значить, і результати будуть ще відчутнішими. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Я молода людина і хочу мати можливість для самореалізації.
Майже 500 учасників АТО заявили про бажання позачергово отримати земельну ділянку у Чернівцях. З них лише 43 мають посвідчення учасника бойових дій. Та в міській раді наголошують, для реєстрації заяви на отримання земельної ділянки для житлового будівництва у Чернівцях достатньо довідки учасника АТО. Також один раз на рік за рахунок коштів міської комплексної програми захисту учасникам АТО або членам їх родин надається матеріальна допомога. Однак у разі потреби в лікуванні, реабілітації або якщо родина учасника АТО опинилась в скрутних життєвих обставинах, додатково приймається рішення про надання адресної допомоги за рахунок коштів Фонду соціально-економічного розвитку міста.
Спорт заради благодійності. Працівники управління Служби безпеки Чернівецької області до свого професійного свята організували футбольний турнір серед команд правоохоронних органів. Зібрані кошти віддали на операцію бійцю АТО Ярославу Верхоляку.
Від поранень, які отримав улітку, потрапивши під обстріл градів в Луганському аеропорту, Ярослав ще досі не оговтався. Лікування бійцеві дорого обходиться.
У мене от на день на обезболююче у мене йде, уходить до 200 гривень пачка. Воно мені стає на 2 дні упаковку обезболюючих. Так. Сім'я є, жінка, дружина, з хати вже почти все повиносили, сказати, попродавали.
Щоб підтримати бійця, працівники Чернівецького управління СБУ вирішили зібрати кошти на футбольному турнірі, який організували між чотирма командами правоохоронних органів – прокуратури, фіскальної служби, міліції та служби безпеки.
Внесок кожної команди був 1000 гривень, і, значить, ці 4 тисячі гривень ми передали нашому бійцю пораненому, який був поранений ще влітку у Луганському аеропорту. І йому надзвичайно потрібні кошти. Він вже переніс 5 операцій і зараз ще готуються наступні операції.
Найзапеклішою стала фінальна гра між командами працівників міліції та служби безпеки. Зрештою, організатори турніру поступились перемогою правоохоронцям, програвши з рахунком 2-3.
Ну, це спортивна злість. Спорт – це така штука, що всі хочуть перемогти, але після гри всі ми друзі.
Усіх примирило фінальне нагородження та вручення коштів пораненому бійцю. Ярослав Верхоляк подякував допомозі всіх небайдужих та розповів про те, що болить.
То, що обідно мені дуже, що наші хлопці от є особливо двоє пропавших, це Колотило і Дяконюк з Вижницького району з Банилова. Ніхто, от скільки б не пішла от в сільську раду, жінка Колотила, в нього і двоє дітей дошкільних, сказали, допоможіть чимось, хоча б газ десь що платити. А її відповіли красиво, каже, а ми що зробимо, шукай чоловіка.
Наприкінці березня на Ярослава Верхоляка чекає наступна операція в Одесі. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.